Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні ми зібрали 5 країн світу, паспорти яких за рейтингом найсильніші. Приємного перегляду! П'яте місце посідає паспорт Франції. З французьким паспортом відкрито 189 країн для відвідування без віз. Крім того, він надає право навчатися, проживати та працювати в будь-якій країні Європейського Союзу, а також вільно пересуватися Європою та звертатися по соціальну допомогу. Для того, щоб стати громадянином Франції, потрібно 5 років проживати в країні, здати екзамен знання мови рівня B1, а також працювати та навчатися у Франції. Четверте місце – паспорт Австрії. Маючи австрійський паспорт, громадянам цієї країни дозволено відвідувати 190 країн. Він дійсний протягом 10 років після оформлення і також надає право вільного проживання та пересування всіма країнами Європейського Союзу. До речі, чи знали ви, що в Австрії допускається мати подвійне громадянство, але виключно при наданні австрійського громадянства за видатні досягнення? Третє місце займають паспорти Німеччини та Південної Кореї. Власникам цих паспортів відкрито 191 країна світу. З паспортом Німеччини можливе пересування та життя по всім країнам ЄС та виставляти свою кандидатуру на політичні посади. Для можливості отримання німецького паспорту потрібне законне проживання в країні 8 років. На другому місці паспорт Японії. Громадяни Японії можуть без віз пересуватися в 192 країнах світу. Також надаються такі можливості, як постійне проживання без необхідності продовжувати документи, повний доступ до ринку праці, отримання освіти в навчальних закладах, лікування та можливість отримувати виплати від держави. До речі, для отримання японського паспорту знання мови не потрібно. Замість цього потрібно знати культуру країни. Ну і на першому місці знаходиться паспорт Сингапуру. Власникам цього паспорту дозволені подорожі без віз до 193 країн світу, праця та міжнародний бізнес, а також лікування та освіта. Приблизний термін проживання в країні становить аж 11 років. Також потрібне знання мови та відсутність судимості. Друзі, на цьому у мене все. Дякую за перегляд. Напишіть в коментарях, який паспорт ви б хотіли мати, якщо б можна було мати два. Перша віза про життя та роботу за кордоном.